Charity Queen of Ukraine. Вперше у Чернівцях відбувся благодійний конкурс краси. Червона доріжка, корони, неймовірні красуні, грандіозне шоу. Це все і не тільки організувала Ірина Оськіна, засновниця Асоціації королев України, знана громадська діячка та благодійниця.
Який яскравий образ. Самі обирали.
Завжди мені допомагають партнери, але цього разу я обрала собі сама.
Вероніка, а хто тобі обирав одяг?
Моя мама і керівник сам school.
Чим саме цей конкурс, сьогоднішній вечір, особливий для вас?
Я вважаю, що він дуже особливий і дуже теплий, тому що він відрізняється від всіх сезонів. У нас було 4 сезони для дорослих учасниць. А сьогодні в нас буде дуже багато маленьких зірочок, і міні-міс, і номінанти, дуже багато дітей. І всіх ми сьогодні їх побачимо.
Яка мета? Головний меседж таких вечорів, враховуючи реалії сьогодення?
Наша мета в нашій назві Charity Queen. Це благодійна мета, благодійний конкурс краси Charity Queen of Ukraine.
Кого залучили до сьогоднішнього вечора? Чи раду члени журі? Зірки заходу та гості погодилися на участь.
Звичайно, в нас сьогодні є зіркові члени журі, багато блогерів. Сьогодні в нас буде виступати багато зірок, але я вважаю, що кожен номінант і кожна маленька зірочка – це вже зірка головна на нашому заході.
Якою має бути переможниця конкурсу? Опишіть її, якою ви її бачите.
Для мене головна переможниця – це не по зовнішності, це 100%. Це повинен бути блиск в очах, вона постійно бути в гарному настрої, посміхнена, ну і, звісно, мати можливість представляти Україну на міжнародному рівні. Тому що я вважаю, що наші жінки найкрасивіші.
Дякую за щиру розмову та відповіді. Було дуже приємно познайомитись.
Дякую.
Charity Queen of Ukraine – це більше, ніж подія. Це виклик буденності, маніфест української жіночої сили, краси і щедрості серця. Чернівці вперше стали центром не просто моди чи шоу-бізнесу, а великої місії. Флора Клаб перетворився на королівський п'єдестал, де усі учасниці не просто конкурсантки, а амбасадорки доброчинності та краси.
Що для вас буде головним критерієм оцінювання учасниць Charity Queen of Ukraine 2025?
То, щоб дівчата були не справжні, щоб вони не були з масками, щоб вони їх зняли на сцені, щоб вони показали себе, тому що цей захід є благодійним західом, який є дуже важливий для наших військових, для нашої країни. І це, мені здається, саме найголовне.
Розкажи, будь ласка, що ти зараз відчуваєш, свої емоції, свої враження після конкурсу?
Я нарешті видихнула. Я такий стрес отримала, чесно кажучи, на сцені. Спочатку я подумала, що я взагалі нічого не отримаю. Я собі так вирішила, що Ольга отримала останній титул, а до мене Ірина йде просто підтримати. І коли мені сказали, що я отримую корону, в мене піднявся тиск, у мене просто покотились сльози, я не стримала взагалі жодних емоцій. Нарешті я зараз потроху починаю видихати і приймати те, що в мене є титул. Я дуже сильно старалась, я дуже сильно цього прагнула, я візуалізувала собі це. Я сьогодні робила зачіску з наміром над тим, щоб в мене було гарно корона сиділа. І воно все так якось і вийшло.
Це дуже гарна візуалізація. Ти знаєш, по тобі видно, що ти справжній боєць. Як ти вважаєш, які самі якості твої допомогли тобі отримати першу корону?
Чесно кажучи, коли я, наприклад, ще навчалась в школі, мене дуже сильно могли булити за зовнішність. Я ніколи не вважала себе людину красивою, більше розумною. Це перший мій конкурс краси. І в мене зараз такі емоції, що після всього, що я ось там працювала, пропрацьовувала над собою, я отримала перше місце. Це прекрасний показник того, що я рухаюсь в правильному напрямку, що я роблю все вірно. І, чесно кажучи, я відчула сьогодні таку колосальну підтримку від залу. Це для мене було набагато важливіше, як до мене підходили діти, дорослі, всі мене підтримували. Я розуміла, що вони в мені щось все ж таки бачать більше, аніж просто зовнішність, а прямо особистість.
Чи були ви в журі раніше?
Ні, це у мене вперше.
Чому ви погодились бути журі на цьому заході?
Погодилась, тому що думаю, що гідна оцінювати жіночу українську вроду.
Що буде основним критерієм при оцінюванні конкурсанток?
Для мене особисто дуже важлива харизма.
Дякую вам за відповіді. Чекаємо ваших чесних оцінок.
У благодійному конкурсі взяли участь красуні з усієї України, щоб довести – бути українкою – це гордість.
Скажи, будь ласка, що тебе привело на сцену цього конкурсу? Яка була твоя мотивація спочатку?
Так, я за природню красу і хотіла донести всім дівчатам, що не обов'язково нарощувати нігті, волосся для того, щоб відчувати себе красивими. Тому я своїм прикладом показую своїм друзям, знайомим та взагалі всім дівчатам, що неважливо, чи нарощено у вас волосся, чи ні, ви самі прекрасні.
Я пишу свої релізи, авторка власних пісень. І саме своєю творчістю я вкладаю в неї всю свою душу, всі свої сили. І от таким чином я проводжу благодійні внески в наш Нашу армію, можна сказати. Так.
Що для тебе цей проєкт і які емоції ти зараз відчуваєш?
Трішки хвилюючі емоції, тому що це для мене перший такий захід, в якому я себе буду показувати. Але, як то кажуть, все буває вперше і завжди треба виходити з своєї зони комфорту і рухатись вперед.
Тебе нагородили самим крутим титулом у сфері модельного бізнесу Top Model of Ukraine. Скажи, будь ласка, чи збираєшся ти надалі продовжувати модельну кар'єру професійно, як збираєшся розвивати в цьому напрямку?
Дякую за питання. Так, я збираюсь продовжувати надалі. У мене вже зараз на конкурсі було запрошення на співпрацю з модельним агентством. Тож так, я планую розвиватися в цій сфері також.
Що бажаєш нашим трьом дівчатам, які поїдуть представляти Україну на міжнародний конкурс в Майамі, до прикладу?
Я бажаю їм бути спроможними гідно представити Україну і нести внутрішнє світло та показувати нашу державу гідно та достойно.
Який образ самі обирали?
Так, мені допомагав Сергій. Я сьогодні не одна. За мною приїхав мій молодший син, за що я йому дуже вдячна.
Вечір обіцяє бути цікавим, чи не так?
Так, я дуже хвилююся, мабуть, по мені це дуже видно, але краса спасе світ, знаєте, як кажуть.
На вашу думку, які цінності, крім краси, несе сьогоднішній вечір?
Я вважаю, що зовнішність – це не основне для жінки.
Ми сьогодні завітали на свято як номінанти, нас запросили. Я школа Оксана і з донечкою сьогодні школа Ілона.
Що ви хочете показати світу своєю появою на сцені?
Хочу показати, що усе в цьому житті можливо. Тільки треба вірити, йти вперед, і все обов'язково у вас вийде. Тільки потрішки, по кроку, по кроку, крок за кроком, і ви дійдете до своєї мети, до своєї цілі, до того, що ви бажали колись. Все реально, все збувається. Я хочу сказати те, що я колись мріяла відкрити свій власний бізнес, щось таке цікаве, незвичайне, і хочу сказати, що у мене це вийшло. Нещодавно, пару днів назад, ми відкрили медіа-магазинчик власного бренду «Оксана Школа», якого, я можу сказати, з гордістю у нас у Чернівцях немає. І це теж пророблена робота, це шлях, до якого ми йшли. І хочу сказати, що наша мрія здійснилася, але це не просто все так. За цією такою проробленою роботою стоїть моя сім'я, моя родина, яка завжди мене підтримує всьому, завжди поруч. Це мій чоловік і мої троє діток. Тому така сьогодні номінація для нас – це честь, це дуже приємно.
Які зараз у вас емоції?
Класні. Я дуже щаслива брати участь в цьому заході. Мені радісно бути на такому феєричному дійстві.
Дякую, чекаємо ваш вихід на сцену.
Добрий день, красуня! Ти сьогодні конкурсантка?
Мене звати Настя, мені 7 років. Я сьогодні в номінації.
Чому для вас важливо бути частиною цього заходу?
Мені головне показати себе. А за перемогу, як я вже місце виграю, мені все одно.
Дякую за розмову. Було приємно познайомитись.
Мені також було дуже приємно.
Ой, настрій чудовий, стільки краси повсюду.
Чи є ще що особливо вас надихає серед учасниць, організаторів і глядачів?
Звісно, є багато, що мене надихає в такий прекрасний вечір. По-перше, це воля до перемоги. По-друге, це дуже гарні організаторські здібності у організаторів. І дуже класна атмосфера. Тут взагалі дуже подобається.
Серед гостей також блогери, митці, підприємці, лідери думок. На сцені харизматичні ведучі та популярні виконавці.
Це дуже крутий захід, який поєднує в собі красу і доброту. Тобто, як справжня жінка, має бути як зовні, так і внутрішньо дуже красивою, наповненою і натхненною. Атмосфера просто чудова, захід неймовірний. Рада бути тут і співати для вас.
Сьогодні я зустріла дуже багато знайомих облич, що мені приємно, адже сьогодні захід відбувається не в Києві, а в Чернівцях. І багато людей приділило часу і все-таки приїхали. Я дуже рада, оскільки ми несемо саме добру місію, благодійність і не забуваємо про те, що Україна все життя пишалася красивими дівчатами. І ми повинні кожен рік, кожен момент і взагалі все життя це підкреслювати. Адже, ну, куди без нас? Ну, куди? Ну, куди, от ти мені скажи?
Як ви вважаєте, чому так потрібно підтримувати організаторів та учасниць таких ініціатив?
Ну, тому що в наш нелегкий час це важливо підтримувати такі заходи, тому що вони несуть щось світле, добре та гарне.
Що саме для вас означає бути частиною такого благодійного заходу?
Це дуже важливо бути частинами всіх благодійних заходів, тому що зараз нашій державі потрібна допомога. І я дуже радий, що мене запросили на цей захід.
Я Тая Ізепська. Сьогодні я представляю жіночу бізнес-спільноту міста Чернівці.
Як ви ставитесь до ідеї поєднувати конкурси краси з добрими справами?
Я вважаю, що взагалі це фантастична ініціатива, тому що українська жінка, мені здається, в неї в жилах тече ось ця така войовнича енергія. Тому я однозначно за. Я дуже рада сьогодні бути тут і підтримувати такий захід.
Що ви хочете побажати нашим конкурсанткам?
Я кожній бажаю, щоб вона сьогодні відчула себе справжньою королевою, незалежно від того, виграє вона чи ні. І добрі справи вони надають особливих барв цьому дню.
А чому для вас важливо бути частиною цього конкурсу?
Мене запросили бути спортивним експертом та провести дівчатам тренування з елементами карате та самозахисту для всебічного розвитку.
А навіщо карате?
Ну, це один з найпопулярніших видів спорту в світі, який зараз отримує все більшу і більшу популярність.
На вашу думку, які цінності, крім краси, несе сьогоднішній вечір?
Мені здається, що це дуже хороша нагода зібрати кошти, так як це благодійний захід, тому хотілося б побільше таких заходів.
А що, на вашу думку, переможниця конкурсу має залишити після себе в серцях глядачів?
Я вважаю, що кожна учасниця вона є особливою і має залишити тільки гарні емоції та спогади.
Я щиро вірю в те, що краса врятує світ. Тому я вважаю, що такі конкурси мають відбуватися дуже часто. Я вважаю, що маленькі дівчатка з самого дитинства мають знати, як важливо бути красивою, як важливо брати участь у таких красивих проєктах та конкурсах. А ще благодійність – це невід'ємна частина наразі нашого життя. Тому потрібно далі допомагати, далі підтримувати наших військових, наших захисників, дівчат та хлопців. І, звісно, всі ми разом успішно дійдемо до перемоги, тому слава Україні!
Як ви вважаєте, чому так важливо підтримувати організаторів, учасниць в таких ініціативах?
Як на мене, такі заходи, вони взагалі дуже важливі, тому що дуже приємно, що в наш час люди організовують саме благодійні конкурси краси, які мають на мету зібрати кошти для хороших благодійних потреб.
Завдяки благодійному аукціону вдалося допомогти захисникам із легендарної 68-ї єгерської бригади імені Довбуша. До слова, це вже п'ятий благодійний конкурс краси, який організовує і проводить Ірина Оськіна та Асоціація королев України. За весь час ними було передано на фронт чималу допомогу. Заключна частина події – церемонія нагородження Queen Award, де свою корону отримала переможниця.
Що для тебе було найскладнішим у підготовці до цього проєкту того року?
Ну, найскладнішим у мене було дефіле. У нас була викладач Ірина Дюденко, вона була дуже строгим викладачем, але все одно в кінці ми всі знали, як проходити, і це був дуже цікавий досвід.
Скажи, будь ласка, що для тебе означає цей проєкт і що ти зараз відчуваєш, які емоції тебе переповнюють?
Я думаю, що мене переповнює хвилювання, тому що в мене йдуть флешбеки з минулого року, я згадую свої емоції на сцені, і я розумію, що зараз відчувають учасниці. Тому мене переповнює хвилювання і така збудженість.
Що ти можеш побажати учасницям цього року Charity Queen of Ukraine?
Я можу побажати учасницям впевненості в собі, розслабитися і просто виконувати те, чого вони навчилися з викладачами, і Не хвилюватися.
Організатори створили цей проект, щоб світ побачив і почув справжніх героїв. А українські жінки знову згадали, що бути королевою – це не про корону, це про силу, що лікує, надихає та веде за собою, говорить Ірина Оськіна і вже будує плани на майбутнє для найкращих українських королев. Ольга Марцинко спеціально для 33-го телеканалу.